Об'єкт, який обертається, створює в середовищі навколо себе вихровий рух. З одного боку об'єкта напрямок вихору збігається з напрямком оточуючого потоку, і, відповідно, швидкість руху середовища з цього боку збільшується. З іншого боку об'єкта напрямок вихору протилежний напрямку руху потоку, і швидкість руху середовища зменшується. Зважаючи на ці різниці швидкостей, виникає різниця тисків, що породжує поперечну силу. Це ефект Магнуса, названий на честь Генріха Густава Магнуса, що описав його в 1852 році. Врахування цього ефекту дуже важливе в таких видах спорту, як теніс, футбол і гольф. Але чи може воно мати неспортивні застосування? Напевно. Це вітрильник. Я знаю, що це не схоже на вітрильник, але погляньте на ці димарі. Вони являють собою обертові циліндри, ротори Флетнера, і вони замінюють вітрила. Вони відхиляють бічні вітри, використовуючи ефект Магнуса, щоб просувати корабель вперед. І це літак з обертовими циліндрами замість крил. Використовуючи ефект Магнуса, циліндри насправді генерують більше підйомної сили, ніж традиційні крила. Однак вони також створюють більший опір, роблячи їх непрактичними. Ця річ літала тільки один раз, бо потім розбилася. Наразі використання ефекту Магнуса повертається. Ось експериментальний літальний пристрій з роторними крилами, що підіймає себе за рахунок обертового циліндра. І це і Ship Fan, що використовує 4 обертових циліндра. Це 4 ротора Флетнера, щоб підвищити його ефективність і зменшити кількість спалюваного дизельного палива. Отже, в майбутньому ефект Магнуса може допомогти у більшому, аніж просто відносити баскетбольні м'ячі геть.